Я йшла на електричку їхати додому. Ось, і бачу, з магазину Водафон вибігає невідомий чоловік. У нього в руках предмет, схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, котрий відповідає за сигналізацію.
Мить, і дівчина вже хутко біжить за грабіжником. Той від хоробрості курсантки розгубився. Почав бігти ще швидше та перечепився.
Він почав вставати, і в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
На допомогу Ганні прийшов і консультант пограбованого магазину. Втім, навіть тоді зловмисник намагався дати драпа.
Він почав пробувати вириватися там біля трамвайних колій, там газончик. Він на цей газончик намагався стрибати, там убігати. Я за ним. І вийшло, що ми опинилися на цьому газончику. І я одною рукою його тримала, там співробітник мені допомагав, другою там набирала 102.
За декілька хвилин вже приїхали патрульні. Грабіжника затримали. Ганна каже, саме в той момент і усвідомила, що відбулося насправді. Перед нею стояв 34-річний чолов'яга на підпитку, 1,90 м зростом і в два рази більший за дівчину.
Він стояв в наручниках, ми чекали слідчо-оперативну групу. І ось він там казав, там, та відпусти мене, відмовся від своїх показань і так далі. Ну, там, кнопочку там, чи щось таке, нажми на наручниках, тобі за це нічого не буде. Давив на жалість, що в нього там донька 14-річна, що треба її годувати і так далі. Ну, в цей момент, звісно, так, було деяке там психічне до цього ставлення, ну, важко було.
Здивовані були й вчителі, які і навчили курсантку техніці затримання. Кажуть, Ганна і до цього показувала гарні результати. Втім, що тендітна студентка затримає дорослого чоловіка, не чекали.
Чесно, несподівано. Але, якщо чесно, дуже приємно мені як викладачеві, що хоч щось ми вкладаємо і робимо, ну, якби цей світ краще, хоча б руками їхніми, але це так виходить. Бо коли вона розповіла цю історію, я ж кажу, я спочатку мені сказали, я кажу, хто?
Дівчина ж каже, вже 4 роки вчиться в університеті внутрішніх справ. А цей легендарний замок, який і допоміг затримати злодія, вивчила саме на заняттях з фізичної підготовки. Тепер же намагається відпрацювати та вдосконалити свої вміння.
Загин руки за спину – це класична практика затримання, кажуть викладачі. Однак треба дотримуватися чітких правил. Найголовніше в прийомі замок натиснути на лікоть. Саме так зловмисник не зможе вибратися. Аби у стресових ситуаціях курсантки знали, що робити, на заняттях разом з викладачами інсценують подібні ситуації.
Імітуємо реальні умови, які можуть відбутися. А також немаловажливо, що ми запрошуємо працівників з практичних підрозділів, і вони саме розповідають нам, з якими ситуаціями вони зіштовхуються на практичній діяльності. Тобто після цього ми відпрацьовуємо вже на занятті разом з курсантами і викладачами.
В університеті, кажуть, пишаються своїми курсантами. А Ганні Черніцовій обов'язково врахують це затримання під час сесії. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.